Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про таку тему, як найшвидше в патчі одинадцять два вдягнутися, вдягнути альтів, дуже актуально для ваших другорядних персонажів, тому що ну, вже довгий час граєте на основних, я думаю, всі, і вже більш-менш вдягнулись, але для альтів це буде супер актуально. Найшвидші способи розберемо, як одягнути альтів. І якщо комусь цікаво конкретний якийсь варіант, розділи всі будуть вказані, в-, можете перейти, подивитися, що вас саме цікавить, можливо, найкраще для вас, виходячи з вашого gameplay, що вам подобається, що вам не подобається, по затратам часу і таке інше. Тому погнали розбиратись. Отже, звичайно, одним з найшвидших методів буде просто крафт шістсот сімдесят п'ятих шмоток. Підходимо до тренера енчантерів, купляємо крести, які кожен коштують тридцять крестів, вибачте за тавтологію, які випадають майже звідусіль. До речі, така порада, якщо ви на альтах не забирали винагороди від старих фракцій, то, можливо, є сенс туди завітати і зібрати там крести і валорстоуни. Далі йдемо до, до крафтінг ордерів, обираємо синенький оцей наш рецепт, вставляємо туди крест, і він стає максимального рівня шістсот сімдесят п'ятий. Це майже будь-який крафтер може вам скрафтити навіть в паблік ордері. Робимо це, вдягаємо, заповнюємо слоти, ура! Також, якщо ми вже на темі крафтінга, можливо, хтось не знає, є в нас в кінці кампанії нашої квест на героїк крест, який, по суті, такий самий, як ми купляли, тільки він вищий item level. Все, що вам потрібно, це в story моді вбити Діменсіуса, останнього босу, ви отримаєте сімсот четвертий item level крафт, але для цього креста вже потрібні спарки. Спарки ви можете отримати, в принципі, з любих активностей, будь то Mythic Plus, Raid Finder, Делви, є шанс, що вони впадуть. Вам потрібно дві спарки і двісті п'ятдесят валорстоунів. Отримуєте цей айтем, ідете, вставляєте в Crafting Order і отримуєте сімсот четвертий рівень шмота. Це, в принципі, закриває наш блок з крафтингом, як самий такий простий і доступний з мінімум зусиль метод вдягнутися. Подивимося, що в нас є далі. А далі в нас, звичайно ж, Bountiful Delve. Нікуди від них не дітися, але це дуже класний спосіб вдягання твінків. Я, наприклад, особисто не люблю їх, але бачите, зараз в цьому доповненні нам додали навіть кімнату в новому цьому хабі в Кареші, де є портали до Bountiful Delve, і вони оновлюються кожен день. Зайшли і одразу на вході, хоч це дуже круто. <laughs> Полегшує нам життя. Є декілька речей, які необхідно зробити перед тим, як піти в Делви. Перше, не забудьте взяти квест на пояс. Це безкоштовний шістсот дев'яносто перший item level з можливістю апгрейда. В Delver Hub, в Дорнагалі беремо і не забуваємо оновлювати, брати новий і здавати той старий квест перед кожним походом в новий Delve. В результаті ви отримаєте сімсот першого левела пояс, який зараз є топовий майже на всіх. Я думаю, навіть на всіх, всі з ним ходять. Другий момент. Для того, щоб відкрити наші скрині в Делві, нам потрібно ключі.
Їх можна взяти, наприклад, з активності World Questів, це Special Assignment в будь-якій зоні, або в Оазісі там у нас зараз є теж активності, старі активності дають такі обломки ключів, але їх треба зібрати сто. Коротше, робити World Quest деякі і отримувати за них ключі. Цими ключами ми потім будемо відкривати скрині в делвах. Ще такий один момент підготовки до делвів. Це не проблема, якщо ви вже ходили делви і у вас є третій рівень Delver's Journey. Що він дає? В кінці дев'ять і вище делву у вас буде такий продавець, який буде продавати е, класні трінкети, ну як класні, вони допоможуть вам заповнити ваш item level. Для деяких класів, я знаю, вони навіть непогані, наприклад, для роги там досить непогані трінки. Вам потрібна валюта з делвів, знову ж таки, якщо ви ходите, вона у вас є. Е, нема, навіть якщо будете робити там weekly daily восьмі, вони вам будуть випадати. Ну і крім того, сама винагорода за делв теж непогана. Е, в кінці Bountiful Delve у вас є ключ, ви відкриваєте скриню і вам випадає чемпіонський кусок. Ну, дуже непогано. А якщо у вас ще, наприклад, є е, Delver's Bounty, ця карта, вона може, типу, рандомно впасти, якщо ви проходите Delve, ви її активуєте, і вам гарантовано дві шмотки в кінці Делва буде. Да, шмотки рандомні, звичайно, може не попасти в ваш слот, але для початку це дуже класний метод, щоб вдягнути альта. І крім того, Delve заповнює нам Vault. Від двох штук отримуєте гірошмотку, тому це дуже вигідно. Також, звичайно, не забуваємо раз в тиждень вбивати ворлдбоса дракона. Він знаходиться в Кереші. Його там понерфили, він вже адекватний, раніше його було дуже важко вбити, зараз це легко. Раз в тиждень це робимо. Шмотка з нього падає на Warbound, тобто ви можете це зробити на одному з ваших персонажів і відправити на того персонажа, якому вона найбільше потрібна. Теж не треба забувати про ворлдбоса. В принципі, варто також завітати в LFR. На момент запису цього відео відкриті вже всі крила, тобто і навіть останній бос. Але це чисто, щоб tier куски можна було, якщо вам повезе, отримати. Так, то item level шмоту з того ж самого Делву він вищий. Ну, але можна походити, особливо для tier кусків. Ну і така бонусна порада для тих, хто робить World Quest все одно. Я дуже раджу вам включати Warmod в Дорнагалі там або в вашій столиці. За кожен виконаний World Quest ви будете отримати сто токенів. Потім за цю валюту, за ці токени ви можете легко купити собі теж шмотки. Ну і останній такий момент, який я не знаю, чи комусь треба, але я все ж згадаю, можливо, хтось не знає. Не забувайте покращувати свій плащик, який вам дали в цьому сезоні. Потрібно три ниточки такі на його апгрейд, вони падають теж звідусіль, з данжів, з рейдів, з дельвів, ну тобто Ось, і на цьому закінчується наш маленький гайд. Я, слідуючи цим порадам, свого пріста вдягнув з шістсот якогось двадцять першого item левела до шістсот вісімдесят другого, здається, за дві години приблизно. Тому це дуже швидко, а якщо у вас вже шістсот вісімдесят плюс, ви вже можете йти в той контент, який вам цікавий. Будь то Mythic Plus, рейди, нормали, ну, тобто, що вам хочеться. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, якщо я щось забув, ставте ваш лайк обов'язково і побачимось.